Вже навіть не тисяча, а в два з половиною рази більше квадратних кілометрів звільнено території на Харківщині. Зокрема, і дуже важливий Ізюм, він наш. На Херсонщині по лінії фронту просунулися де-інде і на кілька десятків кілометрів. На Донеччині повернули собі населений пункт Лиман, що на північний схід від Слов'янська. Але і це іще не все. На Луганщині вийшли до Лисичанська, а може навіть вже і його пройшли та пішли на Северодонецьк. Росіяни в шоці. Їхня армія посипалася, контрнаступ З С У не зупинити. Трирівневу протиповітряну оборону будуватимуть союзники в Україні. Такі от результати переговорів в Рамштайні п'ять повідомив сьогодні наш міністр оборони. Матимемо захист собі від літаків, від ракет та від безпілотників ворога. Єдине питання, як швидко, ну бо ми того півроку вже вимагаємо. Принц Чарльз сьогодні офіційно став королем Чарльзом Третім. Відбув у Лондоні необхідні для цього конституційні формальності. Чекаємо тепер короля в гості. Не виключено, що незабаром він прийде у Київ. Український PLAYBOY закривають, адже наша редакція в квітні без погодження з американськими власниками видали журнал, де замість оголених цицьок надрукували світлини і історії наслідків пришестя в Україну руского міра. Ну, сподіваюсь, коли новина про відкликання українцям ліцензії набуде розголосу, втрутиться чи ж Зеленський, чи Залужний, ну і український PLAYBOY не чіпатимуть. Це зараз були лише анонси важливих подій сто дев'яносто дев'ятого дня війни, або ж у решти людства це була субота, десяте вересня. Далі до вашої уваги буде по цих новинах вже з усіма подробицями. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст. І якщо вам набрид телемарафон «Єдині новини» у вашому телевізорі, якщо у вас немає часу гортати безкінечні стрічки новинних телеграм-каналів, утім, ви хочете бути в курсі подій, ну то підписуйтесь на мене, я щовечора буду вам найважливіше і найцікавіше переказувати у такому от форматі відеоблогу. Новина перша про результативність нашого контрнаступу. Маємо по усіх трьох напрямках приголомшливі перемоги. На Харківщині вже дві з половиною тисячі квадратних кілометрів відвоювали, зокрема і Ізюм, з якого росіяни атакували перед тим Слов'янськ. Ну і росіяни самі в тому зізнаються, що змушені вони були з Ізюма тікати, навіть вони своїх російських вчителів там кинули, ну тих, яких привезли, щоб вони наших діточок на окупованих територіях на русском учили, як правильно славить Путіна. Тепер за це будуть в українській в'язниці сидіти. Маємо світлини від бійців по соцмережах з Лимана, що на північний схід від Слов'янська. І це вже Донеччина. Тобто і там маємо успішний контрнаступ. І от якщо ми вже і Лиман відвоювали, ну то це ставить остаточний хрест на планах Путіна завоювати Слов'янськ і усю територію Донецької області, щоб там референдум влаштувати.
Вологі мрії Путіна всохли. Але не тільки у Донецькій області маємо здобутки, а неймовірно, навіть у Луганській вийшли на околиці Лисичанська. Про це повідомляє голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Тобто це вже офіційно підтверджена інформація. Неофіційна інформація, що ворог втік з Лисичанська і ЗСУ переходять тепер річку Сіверський Донець і йдуть на Северодонецьк. Ну і це просто фантастика, якщо нам це завтра підтвердять. Маємо і на третьому напрямку успіхи. Офіційно оперативне командування «Південь» каже, що лінію фронту сунули на відстань від двох до кількох десятків кілометрів. Надзвичайно ми з вами сьогодні пишаємося здобутками ЗСУ, надзвичайно приємно спостерігати істерики по російських пабликах, що шеф, все пропало, фронт посипався, ВСУ не остановить. Ну і все так, все так, не шановні росіяни, все саме так, як у ваших найстрашніших фантазіях. Новина друга сто дев'яносто дев'ятого дня війни. Більше нам інформації про результати зібрання міністрів оборони країн-союзників Україні на американській авіабазі в німецькому Рамштайні. І більше конкретики маємо щодо ухваленої там стратегії довготривалої вже підтримки України. Два нових моменти дізналися від міністра Резнікова. По-перше, каже, домовились будувати в Україні трирівневу систему протиповітряної оборони. Направду, нам з вами це дуже і дуже потрібно. Ми з вами про це з першого дня війни просимо, щоб нам закрили небо від російських літаків, від російських ракет. Єдине що, от як бачимо, зараз наші союзники нарешті взялися про це думати. Ну і може так статися, що поки вони нам те все побудують, то або на Росії вже взагалі ракет та літаків не лишиться, щоб ними нас обстрілювати, ну або ж Росії вже не буде як такової. І союзники такі, знаєте, іще через рік нам скажуть: о, ми все вам побудували, а ми угу, дякуємо, звісно, але вже не треба. Ну це я трохи жартую, але хіба що трохи. Новина третя. Чарльза Третього сьогодні вже офіційно оголосили королем Великої Британії. Урочистості відбулися в Сент-Джеймському палаці Лондона. Ну і взагалі-то сімдесятитрирічний принц Чарльз став королем іще в четвер, автоматично після смерті дев'яностошестирічної королеви Єлизавети Другої. Утім, сьогоднішні урочистості були, так би мовити, конституційними формальностями, які, тим не менш, треба було відбути. Відтак, саме від сьогодні Британія вже офіційно і конституційно з новим королем. Яка нам з того користь? Ну, що ми з вами сподіваємося і чекаємо тепер візиту Чарльза Третього в Україну. Для нього це був би дуже символічний і дуже сильний, погодьтеся, початок правління. Тому я не виключаю, що Чарльз Третій завітає до нас буквально незабаром, може навіть разом з новою британською прем'єркою Ліз Трасс, яка іще в перший день на посаді зідзвонилася з Зеленським. Він її тоді запросив в Україну, вона його запрошення одразу прийняла. Це було тиждень тому.
Новина четверта. Український PLAYBOY закривають. Так вирішила американська компанія-власник, яка анулює ліцензію українській редакції. Йдеться про чоловічий журнал, який і дотепер, виявляється, видається в Україні і має навіть пристойні продажі. Але його тепер от через самодіяльність української редакції закривають, яка в квітні місяці випустила спецверсію того плейбою, присвячену війні. Але замість традиційних оголених цицьок і статей про парфуми, про віскі чи мотоцикли, український PLAYBOY надрукував світлини результатів пришестя руского міра в Україну. Надрукував історії змушених переселенців, біженців, історії захисників України. І от за таку самодіяльність в українському плейбою американські власники і не продовжили тепер ліцензію на двадцять третій рік. Але я сподіваюся, зараз, коли це набере розголосу, ну то за наш PLAYBOY вступиться Залужний, насупиться, скаже, так, я не пойняв, і американські власники передумають його закривати. А ще я тепер, знаєте, дуже хочу собі той квітневий випуск плейбою. Де там його продають, не знаєте? На тепер це всі новини сто дев'яносто дев'ятого дня війни, про які я хотів би вам розказати. І якщо такий формат вам зайшов, то лайкайте, будь ласка, відео, записуйтесь, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб наступні випуски не пропускати. Все буде Україна! Слава З С У!